На 10-й станції Великого Фонтана розпочались підготовчі будівельні роботи. Мешканці будинку номер 123 кажуть, у підрядника немає належних документів, а від майданчика летить пил та каміння на їхню територію. Бояться, що можлива забудова зовсім знищить будинок. Однак представник забудовника запевняє, що все відповідно до чинного законодавства. У ситуації розбирався наш Олександр Кац.
10-та станція Фонтана. Між мешканцями будинку номер 123 та забудовником по сусідству виник конфлікт. Люди кажуть, що роботи Впритул до будинку номер 123 планують побудувати багатоповерхівку. Зараз йде підготовка території, розповідають мешканці. Скаржаться, що це вже заважає жити.
Детская площадка, выходим через...
Машины заезжают, паркинги.
То есть вообще негде. Вот я боюсь, например, выходить, не дай бог, нашими молотками. Пыль, вот мы стояли там, и пыль летела в глаза.
Да ладно, камни сюда, Девятиэтажное здание, да?
Ну, то есть тут и камни.
Да, девятиэтажное здание.
Да, и этот самый, магазин. И магазин.
А якщо почнуть робити фундамент, то їхній будинок впаде, бо вже покритий тріщинами зовні.
Проекту, і в них немає з ГАСКО на початок будівельних робіт повідомлення про початок робіт на
Вызвали полицию. Оказалось, что документов у них нет, и оказалось, что тут есть стройка, и мы, в общем-то, после этого начали действовать. Уже посланы все документы, и мы до сих пор не получаем ответов, ну, видимо, по каким-то определенным причинам.
Департамент архітектури і будівельного контролю на Черняховського 6. Так само звертались в департамент архітектури на Канатну 85. Поки що ми ні одного разу не бачили, як здійснено інспекторами виїзд позапланову перевірку. Також звернулися в муніципальну охорону, яка видала дозвіл безпосередньо на встановлення огорожі.
Есть заявление в прокуратуру о том, чтобы было строительное разбирательство. И тем не менее вы видите, что работы продолжают проводиться.
Представник забудовника запевняє, вони не порушують меж своєї території та працюють в рамках законодавства.
Граница наших территорий проходит где-то вот здесь приблизительно. Граница наших территорий. Для этого делается геодезическая съемка и так называемый документ под названием «Вынос границ участка в натуру». Он у нас есть. Акт выноса в натуру нашего земельного участка.
Хорошо, можно вопрос еще один?
С печатями со всеми. И вот есть четкое понимание, где находится наша граница.
Вот, абсолютно четко видно, где находится, со всеми размерами.
Вот это вот расстояние не нарушает норму.
Нет, нормативы не нарушаются, о чем свидетельствуют проектные документы, которые прошли экспертизу со всеми вытекающими. У нас нет нарушений ни одного. Это дозвіл, который, подчеркиваю, в общем доступе. На основании этого дозвіла есть, соответственно, схема. Вот она. Данная схема, которая называется «Схема встановлення огорожі будівельного майданчика», да? Проект организации будівництва. Проект организации будівництва соответствует номерам. То есть я могу вот это ограждение, которое здесь зафиксировано, ставить согласно этого дозвола.
Однак мешканці вважають, що ці документи тільки для замилення очей. Насправді ж приписів не виконують.
В місці проведення робіт встановити інформаційний щит з визначенням найменування організації виконавця робіт, її керівника, телефонів, термінів початку і закінчення робіт. Ви ніякого щита не увидите. На період проведення робіт забезпечити належний санітарний стан території та дотримання норм безпеки під час виконання робіт. Ви бачите якісь дотримання норм безпеки? І саме головне, дозвіл діє за відсутності спірних питань та судових рішень по виконанню визначеної території при забезпеченні виконання норм чинного законодавства України. На самом деле абсолютно не выдержаны те нормы, которые предусмотрены для того, чтобы этот дозвол действительно действовал. То есть о чем мы говорим? Дозвіл есть, они показывают, щита нет, нормы не соблюдены технической безопасности.
Із цими претензіями пішли до міської інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, аби ще раз подати заяву на перевірку цього будівництва. Крім того, домовились зустрітися із головою ДАБІ та планують судовий позов щодо законності будмайданчика. Олександр Кац, Валентин Мирза, 7 канал.